А сьогодні я вам дам декілька порад, які допоможуть вам у житті. Коли чуєте в свій бік прокляття або неприємні для вас вислови, прошепотіти треба тихесенько, рот наоборот. Амінь. І все вернеться вашому ворогу. І ще одна порада. Для захисту вашого будинку є один хороший спосіб. Треба у вікні поставити зеркало. Це від злого ока, від негативу і від недобрих сусідів. Зеркало служить для відбиття негативу. І третя порада. Якщо десь ви потрапили в конфліктну ситуацію, яка вам неприємна, то, прийдучи додому, ви візьміть сіль і розтирайте її між долонями, змиваючи під водою. При цьому говоріть: з біллю прийшло, із сіллю пішло. З біллю прийшло, із сіллю пішло. І ще раз: з біллю прийшло, із сіллю пішло. Амінь. Користуйтесь.